Закоханість – одне із найяскравіших почуттів в житті кожної людини. І дуже часто трапляється так, що закохані люди можуть відчувати незадоволення лише в одному випадку, якщо це кохання є нерозділене. Як пережити нерозділене кохання? Як зрозуміти, що мені робити в цій ситуації, як допомогти собі пережити нерозділене кохання? Сьогодні поговоримо саме про це. Нерозділене кохання трапляється у чотири рази частіше, ніж взаємне кохання. Найчастіше страждають від нерозділеного кохання люди віком від шістнадцяти до двадцяти років, тобто наша молодь. Найбільш схильні люди до нерозділеного кохання – це люди із тривожностями, низькою самооцінкою і різними фобіями або захисними механізмами. Як же зрозуміти, що моє кохання є нерозділене? Найперше, ми можемо обрати собі партнера, який є недосяжний для нас. Тобто, дуже часто підлітки можуть закохуватися в акторів, співаків, музикантів, художників. Тобто, закохуватися в людину, яка ну точно зі мною не може бути. А наступне, ми можемо закохуватися у близьку людину для нашої, наприклад, сім'ї або для моєї е, компанії, з якою я спілкуюся. Але ця людина не відповідає мені взаємністю лише тому, що я ніяк не проявляю свої почуття. Чому так виникає? Досить часто також підлітки мають такий вид невзаємного кохання. Е, Найчастіше це може відбуватися в стосунки з дівчатками або з хлопцями, е, які мають старших братів-сестери і спілкуються з їхніми друзями. І вони можуть бути потайки закохані в друга, наприклад, свого брата, і ніколи в цьому не признатися. Наступне – це уже більш розповсюдженіша ситуація, коли ми закохані, і об'єкт нашої закоханості знає, що ми в нього закохані, але він нам не відповідає взаємністю. Від цього людина страждає, від цього людина також може відчувати різні гнітючі емоційні стани, відчуває вона себе погано і досить часто вона постійно обдумує про ту ситуацію, яка склалася, і жалкує про те, що вони не можуть бути поруч. Наступне – це людина Постійно думками повертається до минулого свого кохання, яке було в її житті. Чому так виникає? Коли люди розстаються, проходить час, наша психіка, вона так складена, щоб нам допомагати. І таким чином вона забуває все те, що було погане з цим партнером, пам'ятає все те, що було хороше з цим партнером. І здається ілюзія, що все було добре, але щось в якийсь момент ми зіпсували разом, або я одна щось зіпсувала. І людина починає жалкувати про те, що втратила свого партнера, того, якого вона любила раніше. Також можуть бути нерозділене кохання наступного виду, це коли людина в молодості закохується в об'єкт своєї симпатії, ніколи не зустрічалася з ним, але протягом всього життя жалкує про те, що цих стосунків так і не було, не починаючи інші стосунки. Тобто це може бути невзаємне кохання тривалістю в десять, п'ятнадцять, двадцять і понад двадцять років. Чому так виникає? Тому що ми закохані не в людину, а в той ідеал, який ми собі сформували в своїй голові. І насправді людина, можливо, не має тих якостей, які ми їй домалювали. Тому що, як кажуть, найдовші стосунки – це стосунки, які так ніколи і не розпочиналися. І останнє, також вид невзаємного кохання – це коли люди знаходяться в парі, вони живуть разом або вони зустрічаються разом, але один із партнерів розуміє, що він любить більше, ніж інший. І це не є таємниця, інший партнер про це може навіть відкрито говорити, від цього людина страждає, розуміє, що її не люблять так сильно, як любить вона, і, на жаль, вона може знаходитися в таких стосунках також понад десять, п'ятнадцять, двадцять років. Дуже часто саме в таких ситуаціях люди можуть бути жертвами аб'юзивних стосунків, токсичних і так далі. Але важливо пам'ятати про те, що людина себе відчуває дуже погано в таких стосунках, тому що завжди відчуває, що чогось їй бракує, чогось їй не вистачає. Якими ж є наслідки нерозділеного кохання? Найперше, звичайно, це психологічні проблеми, які можуть виникати у людини, яка переживає нерозділене кохання. Занижена самооцінка, тривожність, хвилювання, людина може не спати або навпаки дуже багато спати, занурюючись в сон. У людини можуть бути порушення харчової поведінки, вона може нічого не їсти або навпаки заїдати.
Також вона може дистанціювати себе від оточуючих людей, не бажаючи спілкуватися ні з ким. Можуть бути прояви депресивних станів або апатичних станів, коли людина нічого не хоче робити. Працездатність знижується, тому що концентрація уваги відбувається саме на об'єкті свого захоплення і своєї симпатії, ні про що інше людина не може думати. Роздратування, псуються соціальні зв'язки, тобто людина перестає спілкуватися з друзями, рідними, колегами, однокласниками, одногрупниками і так далі. І найважливіше, що ми повинні пам'ятати, це про такий синдром Адель Гюго, який може також викликати, виникати у людей, які відчувають нерозділене кохання. Це синдром, який пов'язаний із тим, що людина ніби марить своїм об'єктом захоплення, вважаючи, що він уже його, що є, що це кохання є, але людина не розуміє, чому кохана людина з нею не знаходиться. Це психічне порушення, яке лікується медикаментозно, воно дуже рідко виникає, але все ж таки на це також слід звернути увагу, тому що це вже є діагноз і людині потрібна медикаментозна допомога, медикаментозне лікування. Як побороти нерозділене кохання? Звичайно, порад може бути безліч, але найкраще виділити три основних, які дійсно допомагають. Найперше, так звана віднайти свою цитадель, або, як можна ще сказати, знайти своє призначення, згадати, що я робив до того, як був закоханий, що в мене гарно виходило, в чому я можу себе проявити. Дуже часто саме під впливом нерозділеного кохання митці створювали геніальну музику, картини, пісні, фільми і так далі. Тобто, все ж таки знайти своє покликання. Наступне – це так званий парад білого одягу, або е, слідкуйте за собою. Якщо е, у вас є така можливість, запишіть в салон краси, зробіть якусь гарну зачіску, підіть на манікюр, одягніться в найкращий е, одяг, який у вас є, для того, щоб підняти свій настрій. Тому що якщо ми е, забуваємо про себе, про свій зовнішній вигляд, то вийти із такого депресивного стану буде набагато важче. Почуття кохання в творчість. Зробити те, що може вам принести задоволення. Це ваше хобі, це ваші захоплення, це те, чому ви можете проявити себе. Саме цих три правила завжди допомагають людині відновитися після нерозділеного кохання, знайти себе, дозволити собі бути щасливим і все ж таки колись зустріти своє взаємне кохання. Будьте здорові, кохані, і все буде добре.